Знайомтесь, це Діана, керівник компанії «Теплосфера». А це була сонячна панель, яку вона побила. Село Оженин, п'ятдесят кілометрів від цивілізації та Wi-Fi. Саме тут ми вирішили створити щось епічне – сонячну станцію на п'ятсот двадцять сім панелей. Так-так, ми теж не одразу в це повірили.
План був простий: усі панелі мали бути на землі. Але в реальності частина панелей переїхала на дах. Це зроблено для того, щоб зекономити площу земельної ділянки. Усі сонячні панелі розміщені на схід і на захід, для того, щоб рівномірно розподілити генерацію протягом дня.
Ми чекали сонця, але прийшов дощ. Тиждень безперервного мокрого щастя. А ще ця зрадлива п'ятсот двадцять сьома панель, яка тріснула.
Tecnologia.
Монтаж зупиняти не можна навіть на день народження. Тому нашого кабельмена ми привітали, не відриваючись від процесу. Всього три тижні роботи, і сонячна станція змонтована. Тепер включаємо сонце на повну потужність і можна заморожувати ягоди.
І всі поїхали святкувати, але без торта, бо його вже з'їв Сашко.